Вітаю! Сьогодні розглянемо три популярні серії фільтр-регуляторів тиску повітря SA-WM, SA-WU та SA-WN. Це ефективні рішення для регулювання тиску та очищення стисненого повітря, що встановлюються після компресора та забезпечують якісну підготовку повітря перед подачею до пневматичного обладнання. Усі ці фільтр-регулятори об'єднує однакова базова комплектація: фільтр-регулятор в одному корпусі, манометр, фільтр-елемент та кронштейни для кріплення. Всі три серії об'єднують базові функції: регулювання тиску, очищення повітря від твердих частинок, вологи та мастила, ефективне відокремлення рідинної вологи. У чому ж різниця цих серій? Почнемо з серії SA-WM, яка пропонує файну функціональність для домашніх майстерень та невеликих підприємств. Ключові відмінності цієї серії – це фільтрація 40 мікрометрів та 5 мікрометрів за запитом, бронзовий фільтр-елемент в комплекті, пропускна здатність до 1400 літрів на хвилину. Фіксуючий механізм рукоятки має захист проти випадкового повороту, різьба чверть дюйму та півдюйму, додатковий захисний стакан для півдюймової моделі. SA-WM – це надійний і функціональний фільтр-регулятор, який пропонує надійність та функціональність, залишаючись бюджетним рішенням серед промислових фільтр-регуляторів. Серія SA-WU – це надійний вибір для більшості промислових завдань, що потребують високої пропускної здатності та стабільної роботи. Переваги SA-WU – це покращена фільтрація 25 мікрометрів або 5 мікрометрів за запитом, поршневий тип регулятора для кращої стабільності, висока пропускна здатність до 8000 літрів на хвилину, широкий діапазон різьб чверть дюйма, півдюйма або дюйм, захисний стакан з полікарбонату, можливість автоматичного скидання конденсату, сучасний дизайн та надійна система групування. SA-WU забезпечує оптимальне співвідношення функціональності, надійності та ціни для промислового використання. І наостанок серія SA-WN – це найпотужніше рішення, розроблене для великих підприємств та умов з підвищеними вимогами до надійності. Ключові переваги цієї серії – розширений діапазон регулювання тиску від 1,5 до 12 бар, фільтрація 25 мікрометрів або 5 мікрометрів за запитом. Металевий захисний стакан забезпечує максимальну надійність та стійкість до пошкоджень. Підходить для найскладніших промислових умов. Може використовуватись з автоматичним скиданням конденсату. Точність регулювання 0,5 бар. SA-WN – це професійний вибір для підприємств, де критично важлива безперебійна робота пневматичних систем.
Слід зазначити, що всі фільтр-регулятори мають клапан скидання надлишкового тиску для підвищеної безпеки. Відокремлюють лише крапельну вологу, не видаляють водяну пару. Для її усунення необхідно використовувати осушувачі повітря. Фільтр-елементи з бронзи чи поліуретану є витратними матеріалами та потребують періодичної заміни. Робоча температура від 0 до 60 градусів Цельсія. Всі ці фільтр-регулятори ви можете придбати в інтернет-магазині «Specialist». Купуючи у нас, ви отримуєте не просто обладнання, а комплексний сервіс, професійні консультації з підбору оптимального рішення, гарантійне обслуговування та технічну підтримку, швидку доставку, конкурентні ціни та спеціальні пропозиції. Наші фахівці завжди допоможуть з підбором фільтр-регулятора, що ідеально підійде під ваші потреби. А служба підтримки відповість на всі ваші запитання та надасть детальну консультацію. Ми впевнені у надійності нашого обладнання, тому на всю продукцію діє офіційна гарантія за умови дотримання правил експлуатації. Звертайтесь до Specialist, ми знайдемо оптимальне рішення для кожної пневматичної системи.